Кажуть, що можна безкінечно дивитися на те, як лється вода, горить вогонь, чи на те, як інша людина працює. В наш час, мені здається, можна безкінечно дивитися на те, як тренуються і шикуються чорні чоловічки. Тому зараз ми вам покажемо, як це відбувається. Мені здається, що це дуже надихаюче видовище.
Перша чота всі. Чотовий першої чоти. Перший десяток. Скільки чоловік?
Вот только те, кто без масок за углом, а так...
Скільки чоловік? Присідаємо. Второй десяток.
Це, бачите, стрільбище, де вони будуть.
Присідаємо, блядь. Все приседаем.
Дисципліна
Не каждого касается.
на рівні, скажімо чесно.
Приседаем. Сколько человек присядет?
одиннадцать, я давным-давно сказал.
Значить, голос треба тренувати. Встали. Один. Ты считаешь? Третій. Раз. Тридцять два.
Чому
Перед виїздом у вас було тридцять чотири чоловіка. Где два человека? Куда?
Я просто думаю, зараз таке актуально пройти перед строєм, показати вам їхні очі, і мене мучать сумніви, наскільки це буде зараз коректно і актуально, чи мене не примусять зараз присідати чи віджиматися, тому що на цьому моя кар'єра може скінчитися. Тому що більше двох віджимання наразі не подолаю, не дивлячись на тренування. Шановні, давай покажемо просто хлопців і пройдемо, знаєш як? Пройдемо разом з їхнім командиром.
Я теж скажу.
Давай. Володька, ти заздриш хлопцям, скажи.
Ні, не заздрю. У нас, коли ми були на Майдані, от, наш сотник також заставляв нас віджиматися, присідати. Причому у нас була така акція від нашого сотника, якщо хтось хотів отримати бронежилет, для того, щоб його отримати, потрібно було двадцять разів в ньому присісти і двадцять разів в ньому віджатися від землі. Тобто це хороша підготовка фіз. Я рахую, що підвищує дисципліну, тому що не всі хлопці готові Е, отак от взяти і віджиматися, присідати. Зразу відсіюються слабенькі, фізично і так далі.
Ну, залишаються лише мазохісти, які дуже люблять присідати, я так розумію, так?
Звичайно, я з тобою згідний, Ліна.
Тобто, тобто ти любиш присідати, Володя?
Дуже, дуже, дуже.
Дуже, так? Ну, у нас є бронежилет, в принципі.
За який я, до речі, не присідав, мені його дали просто так.
Ну, це, я вважаю, ну, недопрацювання з боку спільного бачення. Я думаю, що треба надолужити це питання і
Так, так.
Всі поняли вчора
поприсідати.
е, занять?
Давай покажемо командира, якщо вже людину можна показувати, треба її показати.
Тренується, той стріляє. Всім ясно? Так. Есть желающие не тренироваться, отдыхать, на травке лежать? Есть. И стрелять. И не стрелять. А потім сдать оружие и идти домой. Желающие такие есть? Ні. Ні. Отлично. Грач, у тебе в розпорядженні повний
Да, боекомплект.
людський ресурс.
Понял. Хотите приступить к тренировке?
Да, пожалуйста.
Налево. Жень, веди на рубеж. Грач, ти їх сам розіб?
Ігор, скажете пару слів?
Так.
Значить, я для глядачів скажу, що це Ігор Мосійчук, васильківський терорист і заміститель командира взвода. Я знаю це лише батальйона, знаю це, на жаль, лише російською.
Батальйон.
Ігор, ну я просто дивлячись на цих хлопців, деякі з них дуже молоді. І мені, наприклад, мені просто страшно за них. Ви,
Вони самі обрали свій шлях.
і ви вважаєте, що це...
Кожен є добровільно тут, і кожен з них е, свідомий своєму шляху, е, свідомий своєї жертовності.
Ну, а ви впевнені, що ця жертва не залишиться так, як е, зараз просто ба...
Я впевнений в тому, що ми будемо стояти на смерть, але на смерть наших ворогів.
пусте? Ну добре, а після перемоги ви не думаєте, що вилізе якийсь олігарх, не буду називати прізвищ?
Не вилізе. Не дамо. Удушимо.
Ага. Тобто е, в мирний час е, ці хлопці будуть робити що?
В мирний час ці хлопці, як і раніше, будуть клеїти листівки, боротися з негативними явищами на зразок е, наркопритонів, е, гральних закладів і інших паразитарних моментів.
Агітуватимуть за здоровий спосіб життя і формуватимуть найкращу частину української нації.
А, Ігор, я знаю, що на даний момент в батальйоні Азов лише є один загиблий дев'ятого травня. І скажіть, будь ласка, сім'я цієї людини отримує допомогу якусь?
Так. Так.
І це допомога від держави чи від батальйону Азов?
Від держави.
Від держави.
Від держави і від благодійників.
Від благодійників. А ті хлопці, які поранені, вони отримують лікування?
Так.
І це відбувається за рахунок держави також, в тому числі?
Це відбувається за рахунок благодійників.
А просто я думаю, дивлюсь наперед, якщо хтось із них отримує поранення і так далі, в них буде статус ветеранів війни чи щось таке?
Так, учасників бойових дій.
Це хлопці матимуть статус учасників бойових дій.
Батальйон «Азов» є частиною, яка приймає участь в антитерористичній операції. Про це офіційно заявлено на рівні Міністерства внутрішніх справ, Міністерства оборони і Служби безпеки України, які є учасниками, ну, АТО.
Скажіть, за який час ви можете, я тут попитала людей, художник, там, програміст, викладач і так далі, за який, за який час можна з ботаніка зробити вояку?
Е, ну, будемо щирі, більшість цих хлопців пройшли вишколи ще до е, революції, були активними учасниками революції і готувалися до даних подій не один рік. Ми передбачали, що недружні країни розпочнуть агресію проти України у випадку справжньої революції. От, от вони нам не дали навіть закінчити революцію до кінця і почали агресію. Але так як ми є державниками і для нас е, понад усе територіальна цілісність держави, ми взяли зброю в руки, щоб захистити Україну від зовнішніх зазіхань. Тільки ми це зробимо, е, ми зразу ж наведемо лад і в державі власті.
Добре, дякую. Значить, треба нам, шановні, значить, чекати, залишилося зовсім недовго. Значить, почекаємо, поки батальйон Азов наведе порядок тут на Сході, потім вони повернуться, так розумію, до Києва, поборють корупцію, навчать олігархів чесно заробляти гроші. І що ще ми зробимо? Так, щоб
Навчимо наших дітей любити Україну.
і навчать дітей любити Україну. І добре, оце мені цікаво. Можна взагалі навчити любити?
Можна.
А як?
За такого.
Ага.
Починаючи, виховуючи, даючи е- традиції, в традиції виховуючи, в родині виховуючи, плекаючи традиції українського народу, дуже легко виховується дитина патріотом. Дуже легко.
А скільки у вас дітей?
Двоє.
І ви їх виховуєте в таких традиціях?
Так. Так.
І чим вони вже вас порадували?
Ну, вони поки що навчаються, тому я не можу сказати. В школі поки навчаються, в малих класах. Радують віршами українськими, які вони люблять вчити і читати тату по телефону, коли мене немає поруч з ними.
Ага. Тобто, ну, я бачила також дівчат в складі батальйону Азов. Тобто ви приймаєте навіть дівчат?
В складі батальйону Азов дівчат немає. Це приїжджають або журналісти, або допоміжні робітники із центрального офісу Соціал-національної асамблеї.
Ага. Ага. Тобто в асамблеї є дівчата. Тобто, в принципі, мені здається...
Ну, звичайно, асамблея – це громадсько-політична структура, яка в перспективі стане політичною партією. От, звичайно, є дівчата, чому ні.
Добре, а скажіть, будь ласка, щодо виборів, які у нас завтра відбуватимуться, як ви вважаєте, у нас є шанс провести тут на сході України вибори якісь?
Давайте переживемо е, сьогоднішні півдня і ніч, і тоді побачимо. Я не е, чаклун, не маг е, і не пророк, е, щоб сказати, що буде завтра.
Добре, а ще таке питання, це цікавить, я розумію, що вас вже питала сто разів, але деякі люди ніколи вас не бачили, ніколи цього не чули, і, і все ж таки Націонал-соціалістична асамблея.
Соціал-національна.
Соціальна... Так, добре, значить, у мене одне питання. Може бути росіянин патріотом України?
Може. Може. І ви самі бачили росіян, які воюють за територіальну цілісність України.
Тобто в країні, яку ми будуємо, яку ви будуєте, значить, можна буде розмовляти російською.
В країні, яку ми бачимо, будуть розмовляти українською, але до цього пройде досить великий відрізок часу, можливо, вмре не одне покоління. Ми не хочемо ламати людей і не вважаємо мовне питання ключовим у формуванні держави. Перш за все, потрібно відновити соціальну і національну справедливість. Питання мови приходить з молоком матері і кров'ю. Тому дуже легко людину російськомовну, але українця повернути до її джерел, в тому числі і до мови.
А мы ж без балаклав.
Тобто простіше маленького націоналіста зробити. Тут так я розумію, і виховати з дитинства, ніж його перевиховувати.
Звичайно, звичайно.
Добре.
І ви ж не забувайте, що з кожним днем стає, як би це не цинічно звучало, але все більше і більше людей, народжених при незалежній Україні, і все менше і менше совка. Тому Хоч і я народжений в Радянському Союзі, я скажу, що е, я тішусь з того, що бачу переродження моєї країни, моєї нації, е, як коли вона, розірвавши кайдани, крокує до величі.
Ясно. Я знаю, що нас зараз дивляться люди, які ще вагаються, і на відміну від хлопців батальйону Азов, які взяли зброю в руки і ризикують своїм життям, вони сидять на дивані і дивляться телевізор. Якби ви е, можете їм щось передати, якесь послання цим людям, які вагаються, чи треба їм виходити на вулицю, чи вони, може, без них все якось владнається?
Е, держава, як і народ, як і нація, це мертві, живі і ненароджені, яких пов'язує кровно-духовний зв'язок. Спочатку комуністи, компартійна бюрократія довела цей народ до диванного стану, потім продовжили так звані комуноліберали. Це такий у нас є, мов би, несумісний, але мутантик такий. От. І їм вигідна диванна нація, і диванна армія, і диванне все. Але люди подіями на Майдані, з теперішніми подіями, показують, що вони піднімаються все більше і більше. І я переконаний, що ті, хто зараз сидить і дивиться мене на дивані, завтра буде стояти в строю поруч з нами або на мітингах по захисту своїх соціальних та національних інтересів.
Добре, тоді я скажу від себе, хлопці, дівчата, піднімайтесь з дивана, від цього росте дупа, і ви стаєте негарними і, ну, нееротичними. Тому що, я вам скажу, балаклава і автомат, що там, що це таке, і рушниця додає наразі гарного вигляду хлопцям. Дивіться, нас це була Лідія Кушвай, Володимир Боднар із Бердянська, з бази тренування.